В лютому місяці я в якості фотокореспондента висвітлювала акцію молодіжної радикальної групи, яка називається «Автономний спротив». Вони на знак протесту проти вбивства хутряних тварин кинули димову шашку у напрямку магазина дорогого хутра і заляпали його вивіску фарбою. Під час цієї події був затриманий один учасник акції і також незаконно був затриманий фотокор фотоленти Олексій Фурман. Проти учасника згодом було порушено кримінальну справу по статті «Групове хуліганство». 27 березня цього року у мене в квартирі і одночасно в квартирі Олексія Фурмана провели обшук на підставі постанови Голосіївського районного суду. Постанову цю мені пред'явили, але зняти з неї копії не дозволили. Але дозволили зняти копію Олексію Фурману, і він цією копією постанови поділився зі мною, і там написано чітко, що в наших домівках шукають фото, відео і друковані матеріали, на яких може бути зафіксовано правопорушення або обличчя правопорушників. Тобто наші журналістські матеріали, вилучати які забороняє стаття 17 Закону України про державну підтримку ЗМІ і соціальний захист журналістів. У мене було вилучено два DVD-диски з фотозвітами з різних акцій, подій, в тому числі там були акція за участі тодішнього президента Ющенка, концерт на підтримку кандидата в президенти Януковича, ну і в тому числі там пара акцій цього молодіжної групи «Автономний спротив». Після цього обшуку мене двічі допитували в міліції, теж в Голосіївському, ім'я слідчого Коновод Валерій. Під час другого допиту мені влаштували очну ставку із затриманим хлопцем. І він, вочевидь, під тиском слідчого давав проти мене неправдиві покази, з яких випливало, що я учасник і мало не організатор цієї акції. Причому при мені цей хлопчик називав слідчому імена інших учасників цієї акції. Але я знаю, що нікого з них ні тоді, ні потім міліція не потурбувала. Тобто розкриття цього невеликого правопорушення з димовою шашкою їх не цікавило, а цікавило мене, журналіста, під цю справу підтягти. Чому? Тому що, крім того, що я є офіційним журналістом, працюю в газеті і на даний момент є співзасновником і головним редактором інформаційного агентства «Поряд з вами», я веду блог, який з відвідуваністю понад 2000 щоденно, який де юре не є засобом масової інформації, а де-факто є таким доволі вже потужним опозиційним ЗМІ, який висвітлює практично всі акції протесту, які відбуваються в столиці, часто поза її межами. І тому я цей обшук пов'язую саме з З бажанням мене залякати трошки і заткнути, перепрошую. Після цього незаконного обшуку вилучення я звернулася зі скаргою до Голосіївської районної прокуратури. Прийшла відмова на 4 сторінках, де докладно було написано, хто де стояв, хто що сказав і хто що робив, але повністю було поігнороване порушення 17 статті стосовно журналіста. Я оскаржила цю скаргу, я оскаржила постанову Генпрокуратурі. Генпрокуратура передала мою скаргу нижче до міської, міська передала знову до районної, і з районної прийшла повторна відмова. Ми з адвокатом збираємося це діло оскаржити в суді.
Ветерани міліції заявили, що слідство ведеться абсолютно непрофесійно, некваліфіковано, бо, прошу зауважити, відомо, хто вивозив Василя Климентьєва, так, раз. Два, відомо, чий човен був, у який підкинули ключі і мобільний телефон. Це все слідству відомо. І у такому випадку, ті ветерани казали, якби нас підключили, ми б розкрили цю справу протягом 2 тижнів. Але ще хочу, мене повноважили ці ветерани сказати, що до цієї справи причетні колишні і нині діючі працівники міліції. Наша міліція розглядає інсценування зникнення самим Василем Климентьєвим. Це друге. Далі, друга версія, вона цинічна настільки, що просто моторошно стає. Значить, звинувачують, підозрюють у вбивстві Климентьєва його близьких родичів, у тому числі його синів, начебто вони за його спадок його вбили. Ну це взагалі ні в які ворота не лізе. Ну, третя версія, вона дійсно, ну, може, принаймні, назватися імовірною. Вона пов'язана із колишніми бізнесовими справами Климентьєва. Він дійсно займався бізнесом у 90-х роках, це ніхто не приховує. Значить. І остання версія, це лише остання версія, це пов'язана з його професійною справою. Я, як журналіст, як колега Василя Климентьєва, я не міг миритися з таким перебігом подій. Дійсно, я давав інтерв'ю, я збурював громадську думку. До мене 14 жовтня прийшла слідча група на чолі з її головою Легецьким Валерієм. І вони почали у мене обшук. Вони пред'явили мене, уявіть собі, цей цинізм цієї постанови. Чорним по білому написано. Через те, що Матвієнко робить заяви, дає прес-конференції, дає інтерв'ю і їздить у Київ, і невідомо, за які кошти він це робить. Уявіть собі, оце мотивуюча частина, єдина мотивуюча частина. Через це провести у нього обшук.
Дійсно, у мене провели обшук, у мене вилучили все, що стосується, ну, фактично відрубали пальці, забрали ноутбук, забрали комп'ютер, забрали цифровий носій з моєю інформацією, там наукова робота. Ну, всі знають, вже не буду посилатися на ті статті законодавства, які забороняють це робити журналістам. Бо у санкції суда не було написано, що вилучати журналістську інформацію. По-перше, мені можуть підкинути заклик до збройного повстання туди, і після того я стану терористом. Далі, я скаржився у прокуратуру, я скаржився самому слідчому Легецькому. Я вчора це говорив панам заступникам міністра і пану Пшонці це. І уявіть собі ще одне дуже, дуже цинічний момент, це в інтернеті можна простежити, пана Пшонку просто підставили, так само, як підставили суддю. Значить, вони пред'явили пану Пшонці, він зачитав, зовсім інше подання міліції, що начебто Матвієнко відмовляється співпрацювати з слідством. Уявіть собі, 2,5 місяці співпрацював з слідством і на другому з половиною місяці відмовився співпрацювати з слідством. І у нього можуть бути виявлені барсетка і особисті речі Василя Климентьєва. Це кримінальна справа, вони сфальсифікували це подання і журналістам озвучили. Це перша провокація проти мене. Завтра вони можуть до мене прийти з постановою суду про мій арешт, або проти мене буде зроблено такий же напад, як робиться зараз проти журналістів. Тому я хочу зараз зробити цю заяву, що якщо щось зі мною трапиться, то це тільки провокація, пов'язана з моєю професійною діяльністю з боку міліції.